Вітаю вас, друзі! Сьогодні в Житомирі суд над п'ятидесятником. Ситуація була такою, що він був затриманий, мобілізований. У війську він заявив і стояв на своїх переконаннях, що зброю взяти в руки не зможе, використовувати зброю не зможе, приймати присягу не зможе, тому що його релігійні переконання не допускають використання зброї, і тому що він, як проповідник Божого Слова, не зможе дати обіцянку ще присягу будь-кому іншому, окрім Господа. У війську над ним неодноразово вчиняли приниження, публічні приниження. В подальшому його банально вивезли за територію полігону і сказали, що у війську боягузи не потрібні, готуйся до в'язниці. Суд першої інстанції, як і суд апеляції, призначили йому міру запобіжного заходу тримання під вартою без права внесення застави. Сьогодні було вирішувалося питання продовження міри запобіжного заходу. Сьогодні, також восьмого травня, в його донечки, п'ятилітньої дівчинки, якої я просив неодноразово допомогти придбати велосипед, так як сім'я не мала коштів і можливості придбати їй цей подаруночок. І сьогодні на її день народження трапляється чудо, я по-іншому це не можу пояснити. Суд виносить підозрюваному мінімальний розмір застави, і вже завтра ми вносимо цю заставу, і чоловік повернеться додому. Я не можу пояснити і сказати це інакше, як Боже втручання, Боже чудо, враховуючи позицію обвинуваченого, що він і надалі залишається вірним своїм принципам, переконанням, і враховуючи тяжкість кваліфікації обвинувачення, позицію підозрюваного, висловленого, висловленої на засіданні, суд виносить мінімальну заставу. Це просто Боже чудо. І якраз на день народження донечки Господь показав любов до своєї дитини, вчинивши чудо, і вже завтра він буде вдома одразу після внесення цієї застави. Дорогі друзі, для мене честь захищати Божих дітей. Я дійсно бачу, що зі щирими Господь поводиться по-щирому. Я дійсно бачу, що Господь чує молитви віруючих людей і надприродним чином їх потішає, заступається і захищає. Тому я дуже прошу вас довіряти Господу. Я буду в подальшому писати про обставини цієї справи, про те, як буде відбуватися судовий процес над цим чоловіком, над іншими віруючими людьми. Тому підпишіться на мій телеграм-канал, він є в описі під будь-яким із відео. І я вірю в те, що дійсно Господь чує молитви його дітей і робить чудеса. Це саме те я був свідком сьогодні безпосередньо на засіданні, де після того, що заявив обвинувачений на суді, який твердо стояв на своїх переконаннях. Попри все, він, е, суд виносить мінімальний розмір застави. Він буде скоро вдома. Я бачу, що це є Боже чудо. Дякую Богові за можливість допомагати його дітям. Підписуйтеся.